Так, і ну, дуже крута жилетка, це базова модель наша бренду Freever. Вона в трьох кольорах, такий хакі. Ну, якщо поряд поставити, ви зрозумієте різницю. І колір ще червоний. Це один варіант. <clears throat> І є в нас жилет від бренду Avex. Він вже буде облегшений, тобто його можна носити і на роботі, одягнути, і весною. Дуже класна теж моделька, легесенька. У нас такі були демісезонні курточки, пам'ятаєте? Класно зроблено понизу, така резиночка. І ось така пройма. Капюшон знімний і класна якість.
Які розміри, кольори?
Розміри, ось такий розмір, колір один чорний і розміри від есочки, здається, до трьох іксів.
А ціна?
Ціна дві п'ятсот. Да, дві п'ятсот шістдесят сім.
А знижки очікуються?
Вікторія, <laughs> які знижки? Люди добрі. Курс росте, знижки.
Не жадничайте.
Да. Ми завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам і хочемо їм зробити приємне. Ви нам головне пишіть, замовляйте, там вже домовимось.
Як на базарі, да?
Ну, як на... Так от саме, знаєш, якщо хочу сказати, що наші підписники в особистих повідомленнях майже ніколи не питають знижку, майже ніколи. А коли в магазині тут приходять люди отак от, тримають тебе за шию, за горло, і ти хоч, простите, всрися, а дай йому знижку. Ось так, да, такі люди.